Ось це називається прапорець безпеки. Перша його задача – це застрахувати вороток. Друга задача – це вже написати час. Але в першу чергу він має бути застрахований.
Так відбувається майстер-клас із надання домедичної допомоги від представників спецпідрозділу «Рейнджери». У Тернопіль військовослужбовці завітали в межах проєкту «День без повісток». Їхня мета – познайомити тернополян та гостей міста з військовою справою, а також розповісти про те, як працює їхній полк.
Російська пропаганда, російська ІПСО створила дуже перевернуте враження про наше військо. На жаль, це враження популярне. Тим не менш, не дивлячись на ці страхи, котрі ми бачимо в тиктоках, як грізні ТЦКшники когось там вилавлюють, б'ють, це все не має відношення до реальності. Реальність така, що, долучаючись до Збройних сил України, ви долучаєтесь в першу чергу до середовища фахівців, котрі мають вже значний досвід бойових дій, і ніхто нікого не направляє одразу в окопи, штурмувати посадки чи щось таке.
Крім спілкування зі справжніми рейнджерами, кожен мав можливість познайомитися зі зразками зброї та іншого військового обладнання. Як зазначають військові, під час служби вони використовують озброєння натівських стандартів.
Поговорити з людьми військовими, бачити там той самий Хамві, це доволі таки легендарна машина, зброя, Ар-15, СКРЛ-ки, тому подібне, це доволі цікаво і корисно, бо як не як, але у нас триває війна і потрібно вміти, знати, хоча бути готовим до цього всього, що може бути.
Навчання регулярно проводиться, в неділю у нас в Тернополі є. Ну і час від часу від різних організацій є, також ходимо.
Як знищувати ворожу техніку одним дроном на симуляторі польотів тренувався харків'янин Максим.
Ну, це складно.
В чому саме складність навчання?
Складно керувати.
Керувати дроном, так? Чи раніше ти пробував, чи був в тебе досвід?
Ні, я не пробував, але я мріяв мати дрон.
Олександр, фахівець управління безпілотних літальних апаратів, каже, сучасна війна – це битва технологій. Відтак, саме дрони є потужною підтримкою для захисників, та аби ними користуватися, потрібно пройти спеціальне навчання.
Якщо це ударні дрони, то це є засоби ураження самого ворога, це є навики пілотування, і в сукупності це все займає досить багато часу і досить багато знань. Ну, треба оволодіти знаннями цими і навиками. І це все в сукупності, того, на жаль, не всі справляються, але молоде покоління, вони, так сказати, геймери, в них все вдається.
В межах акції «День без повісток» військові вже побували в декількох українських містах. Відтак, після таких інформаційно-рекрутингових заходів лави спецпідрозділу рейнджерів поповнили понад 150 людей.